Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Просто, друзі, терміново на прямому зв'язку з нами олімпійська чемпіонка, українська легкоатлетка зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх і українське золото. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо і одразу хочеться знати ваші відчуття, ваші думки, як воно бути олімпійською чемпіонкою.
Омріяна, омріяна золото.
Ну, звичайно, я дуже щаслива, тому що ми провели довгий шлях з моєю командою до цієї олімпійської нагороди. І я дуже рада, що в такий важкий час для нашої країни я змогла гідно представити її на міжнародній арені.
Ярослава, тебе назвали, ну, в світі зараз називають своєрідно так, <laughs> сплячою красунею. Так, спляча красуня Паризької олімпіади. Отак воно вже війшло в історію. А і твій момент відпочинку навіть опублікували в офіційному X-твіттері Олімпіади. Ось бачимо світлину. Ярославочко, ну ми теж намагалися здогадатися, а що відбувається? Спиш, не спиш? Поясни нам всім, що в цей момент відбувалося.
Насправді я була дуже здивована, що це призвело такий фурор, тому що я зазвичай на змаганнях завжди лежу, відпочиваю.
Ага.
Це такий мій ритуал, тобто я відпочиваю, релаксую, налаштовуюсь на свої спроби, мені так зручно, під ковдрою. Це порада мого тренера, тому що ми спортсмени і нам потрібно, щоб м'язи постійно були у теплі.
А, зрозуміло, бо ми по-різному там бачили різні варіанти. З одного боку, хтось сказав, що ти не спиш, а виявляється, ти і медитативний стан, відпочиваєш, і щоб застою крові в ногах не було для виступу. Тут і так, і так, правда.
Так, і так, і так, і так, правда.
Так. Ну от ми знаємо, що спортсмени зазвичай дуже забобонні, і от цей спальник, який ти з собою взяла, так, і в якому ти відпочивала, це він якийсь особливий?
Ну, спальник зі мною подорожує ще з 2020 року, тому це так, можна сказати, що це особлива річ, без якої я не їжджу ні на жодні змагання.
Ну от знаємо також, що навіть твоя зачіска і там макіяж, і манікюр – це теж особливий ритуал, так, на змаганнях. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, звичайно, зачіску я знайшла ще давно, в далекому 2017 році, а макіяж вже з початку повномасштабного вторгнення, тому що я хотіла ще раз привернути увагу міжнародних ЗМІ до подій в Україні, тому обрала кольори нашого прапора. І тепер це така моя фішка, макіяж і зачіска, і всі мене впізнають.
Клас. А Ярослава, вчора в нашій студії, в прямому ефірі, тут була ну, подруга, так, однозначно, і наша переможниця, бронзова призерка Олімпіади Ірина Геращенко. Ми просто в захваті від спілкування з нею. Така легка, така цікава, наговоритися не могли ще після ефіру. Ви разом там, до речі, вас все влаштовувало? Як було на Олімпіаді, містечко, як все організовано?
Так, насправді я дуже рада за Ірину, тому що вона теж довго йшла до цієї нагороди. На минулих іграх вона була четверта, а тут все ж таки змогла добитися бронзу. Я дуже щаслива. Звичайно, в містечко ми спілкувалися, ходили разом. І, в принципі, після сектора ми виходили разом, виїжджали зі стадіону і були обидві щасливі.
Так, ну тут глядачі пишуть, це не лише там ці забобони. Ми помітили, що навіть перед кожним стрибком ще змінювали шкарпетки. Це теж якийсь забобон, такий ритуал.
Ні, насправді це робиться спеціально, тому що в погодних умовах трішки поті ноги, щоб не їздили в шиповках вони, я змінюю свої шкарпетки.
Ось.
Ярослава, значить, Іра Геращенко приїхала вже сюди, вже в Україні, поспішала до свого коханого, який тут, до речі, був також з нами, знімав її продюсер, директор одночасно. Коротше, у них там своя спортивна банда. А у тебе як? Ти ще залишаєшся за кордоном? О, до речі, що це за відео? О, що це за відео? А, оце так.
Так, ну от, власне, про нареченого. Знаємо, що так минулого року він тобі подарував, Назар, твій наречений, каблучку, і, як ти сама зізналася, що ви планували весілля вже після Олімпійських ігор. То як зараз вже, коли олімпійське золото ти виборола, вже працюєте над підготовкою?
<laughs> Насправді після Олімпіади легше не стало, тому що ще 3 старти і нема часу розслаблятися. Але думки вже є. Єдине, що, звичайно, це дуже складно організувати, але будемо намагатися.
Знов таки, повертаючись до Іри Геращенко, ну, так, зв'язок, який у нас ось такий трикутничок у нас виявився. Питаємо, Іра, які далі виклики перед собою ставиш, які плани? Вона каже, що буде йти потроху, але до Олімпіади в Лос-Анджелесі в 28-му році йти до золота. А ти вже золота призерка. А які у тебе виклики на сьогоднішній день?
А насправді в мене виклики вдосконалювати саму себе, тому що, в принципі, в мене всі є нагороди зі всіх стартів і плюс ще світовий рекорд. Тепер хочу просто перевершувати цю планку, йти ще вище і вище.
Клас.
Ой, ну, ми бажаємо досягнути і побороти всі свої рекорди, досягнути цих висот. Ну і, звичайно, що чекаємо тут, в студії, щоб так само багато поговорити ще поза ефіром, а не лише зараз на включенні, тому що в такому випадку трішки в часі з вами обмежені.
Ярослава, то до зустрічі в Україні в студії «Сніданку». Ви наша гордість, ми пишаємося. Спасибі вам за перемогу, за перемогу України. І вам особисто наші обійми, багатомільйонної аудиторії.
До зустрічі.
До зустрічі!
Дякую, дякую, до зустрічі.
Ярослава Магучіх, олімпійська чемпіонка з золотою медаллю, легкоатлетка зі стрибків у висоту, була тільки що ексклюзивно для вас у сніданку.